У нас є іще одне свято, про яке хочемо сьогодні поговорити. День народження відзначає сьогодні internet. другого вересня саме цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році науковці Каліфорнійського університету вперше спостерігали обмін даними між двома комп'ютерами. От відтоді всесвітня павутина вдосконалилася, і без неї тепер ну, просто не можуть обійтися не лише офісні працівники, а й артисти. Марина Пономарьова, наша сніданківка, з'ясувала, от навіщо зіркам internet. Дивіться.
Так виглядає моя офіційна сторінка ВКонтакті. Тут буквально вже ще трошки і буде тисяча друзів.
Його можна знайти майже в усіх соціальних мережах. Без інтернету не минає жоден день Віталія Козловського. У всесвітній павутині співак знайшов своє перше кохання.
Дівчину Олену, з якою ми вчилися в першому класі.
Та щодня знайомиться із новими фанатами.
Іноді справді зустрічаєш людей, а вони вже з тобою спілкуються, як зі своїм сусідом, який там за стіною.
Since I was a young boy.
Не друзів, а лише натхнення шукає у мережі Джамала. Internet для співачки – це квиток на концерти усіх улюблених виконавців.
Конечно, это здорово, если вы можете позволить себе ехать и слушать исполнителя вживую а, в его стране. Но ничего, пока это тоже такой очень быстрый, дешевый, скажем так, способ, когда ты просто набираешь имя исполнителя и, окей, ты наслаждаешься его концертом.
Ага, от бачите, та. Ромку, привіт, це сніданок один плюс один. Я показую, як ми можемо по скайпу працювати з тобою разом. Покажи, будь ласка, студію, де люди записуються мікрофону.
Музичний продюсер Володимир Бебешко завдяки інтернету працює, не виходячи з квартири. Через комп'ютер він бачить і чує усе, що відбувається у студії звукозапису, і на відстані керує артистами та звукорежисерами.
Це така сама студія, ось апаратура, там монітор, там людина записується, я звідси керую по скайпу, по інтернету, як співати це. Роман потім то запише, якщо мені лінь, а мені вже лінь.
Через internet записує нові пісні не лише українських співаків. До такої роботи з продюсером вже звикли й за кордоном.
Коли робив новорічні проекти, і мені було лінь літати до Москви, ну, от Кіркоров, тоді був Басков, ще хтось. Ну, практично всі. Internet на сьогоднішній день – це все.